Щодо балістичних ракет, то їх швидкість декілька тисяч кілометрів на годину, і вони сама їх тактико-технічні характеристики передбачають взльот цієї ракети до стратосфери. В подальшому вони падають, ну, з неба на вже безпосередньо майже над місцем ураження. Тому вони не завжди видніються на радарах протиповітряної оборони. Здебільшого саме фіксація того, коли запускаються балістичні ракети, відбувається за допомогою візуального спостереження з території Російської Федерації, за територією Російської Федерації, оскільки під час запуску відбувається дуже потужний ну, вибух, можна сказати, викид великої кількості полум'я, але вже потім, коли ця ракета запущена, вона по-різному відображається і дуже швидко до того ж летить, можливо, це до однієї хвилини, там, до двох хвилин, оскільки не лише з території Білгородської області запуск, а й з території Курської області, вона далі від Харкова і, в принципі, складніше, відповідно, ідентифікувати запуск цієї ракети. До того ж, це С чотириста є модифікована ракета порівняно з С триста, вона має більшу дальність польоту та близько ста — ста двадцяти кілометрів.